Продовжуємо спецефір на Радіо ен ве. Мене, нагадую, звати Василь Пехньо, і ми з вами, друзі, занурюємося у бойові дії, проговорюємо їх з нашими шанованими експертами, які долучаються, в тому числі зараз у найближчі півгодини до ефіру. Це буде Ігор Левченко, військовий оглядач Центру дослідження армії, конверсії та роззброєнь. Пане Ігорю, вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, розпочнімо із загального, спроби загального розуміння, що зараз відбувається на правобережжі Херсонщини, напевно, найбільш активний напрямок, хоча ми говорили щойно і про Бахмут в ефірі Радіо ен ве, ми говорили і про Донеччину, і про Запоріжжя, і про район Вугледара. Утім, все ж таки найбільше очікувань, напевно, українців стосується саме правобережжя Херсонщини. Тим паче, що з'явилася інформація про те, що окупаційні влади там на місцях вони не те що закликають, вони фактично змушують мирних цивільних громадян переміщатися де-інде із Нової Каховки. Тож як можна окреслити цю ситуацію, яка зараз складається?
Ну, як мінімум, ми бачимо дуже активну, дуже, дуже велику активність, скажімо так, в інформаційній сфері щодо дії заяв нашого противника і колаборантів, які поставлені ним на певні місця у владі на окупованих територіях в Херсонській області. В принципі, ну, зараз мені важко, чесно кажучи, казати, чим саме викликана така інформаційна активність, і певним чином скептично ставлюсь до того, що це є такі, такою ознакою якогось панічного бігства нашого ворога з правого берегу. От.
А поясніть, будь ласка, пане Ігорю, от в чому може полягати, в принципі, ось ця спроба дезінформації Збройних сил України, чи то що, те, про що говорять, мовляв, та не звертаємо уваги на зняття триколорів із адміністрації, не звертаємо уваги на зняття певних блокпостів.
Хоча,
Це все не має значення, це спроба дезорієнтувати нас. І про це говорила навіть Наталя Гуменюк, речниця Сил оборони Півдня, про те, що це спроба дезорієнтувати, дезорієнтувати Збройні сили України. А в чому може бути дезорієнтація?
ну, дезорієнтація в тому, Я навіть не виключаю того, що це може бути спрямовано навіть на вплив на суспільну думку в Україні, коли нашим ворогам в такі вкидаються такі панічні якби повідомлення, а все пропало, ми, ми типу, виходимо з правого берегу, в той же час від нашого командування ми не бачимо паралельних заяв про те, що ми там займаємо або в, поновили активний наступ там на Херсонському напрямку і так далі. Тобто, можливо, якось вони вважають, що громадськ, гром, позиція громадськості може якось вплинути на прийняття рішення нашим військовим командуванням і так далі. От. Є в цьому такий момент, на мою думку, що я би не виключав, ну як не виключав, це, мабуть, об'єктивно так і є, що росіяни об'єктивно мають погані шанси, шанси на правому берегу, і, в принципі, вони це більш-менш усвідомлюють, як не крути, тобто, ну, це так, якщо дивитися на це, це об'єктивно. Для них задача якимось чином продати свій відступ з правого берега, в першу чергу, своїм там, своєму там населенню в Росії там, і навіть самим, самим собі. Тобто я говорю про те, що я не виключаю, що вивід військ може відбутися, але він буде супроводжуватись якимось, е, якимось такими подіями або якимось катаклізмами і катастрофами, які будуть інспіровані російською стороною. Тобто це може бути банально той самий підрив там дамби ГЕС, коли, наприклад, частково і на правому березі також відбудеться затоплення території, і скажу, що під впливом цього будуть виходити, або це буде якась така потужна акція терору місцевого населення, в чому будуть намагатися звинуватити українську сторону. Тобто, за великим рахунком, до всіх отаких заяв треба відноситися обережно, що і робить, в принципі, наше командування, його <clears throat> спікери, які кажуть, що не треба, так би, так би мовити, завчасно, завчасно там чомусь радіти і так далі. Тобто я, в принципі, казав ще декілька місяців тому, до того, коли ще влітку тільки починали говорити про те, що е, Херсонський напрямок є один з перспективних для нашого контрнаступу, коли контрнаступу не було. Тоді я казав про те, що е, якщо росіяни і будуть уходити з цих територій, то вони е, уходячи, можуть наробити якоїсь великої біди. І тоді я казав, що не виключаю, що я не виключаю і підриву дамби, тобто вони будуть е, е, робити якісь такі, ну, такі якісь е, нехороші, нехороші речі, скажімо так, е, які в першу чергу будуть якось кардинально і масово впливати на цивільне населення на цих територіях. Тобто до цього теж треба бути готовим.
Пане Ігорю, Пане Ігорю, продовжуючи тему півдня, надзвичайно важливе значення насправді для цього напрямку має близьке розташування моря. І у морі у нас за цей тиждень, підсумовуючи його зараз, говорячи з вами у п'ятницю, відбулися важливі події, які полягали, зокрема, і у тому, що президент Туреччини Реджеп Ердоган змусив Путіна, фактично, так як це було подано у ЗМІ, в обговореннях, змусив Путіна повернутися до зернової угоди і, відповідно, таким чином забезпечити теж певну безпеку, даруйте за тавтологію, півдня України в випадку, я говорю про Одесу, наприклад, і продовження просування росіян, десь спроби, принаймні, якогось кидка в сторону Миколаєва і Одеси. Так ось, зернова угода триває. Ви, як теж фахівець із країн Балканських, країн, власне, Туреччини, спробуємо проаналізувати, а які можуть бути методи впливу на Росію з боку Туреччини, якщо це не воєнні якісь елементи, ну не шантажу, а впливу, як я сказав, а, а щось інше. От чому Росія, на Росію може повпливати наразі, виглядає так, що з усього світу лише наразі поки Туреччина.
Перше, що треба розуміти у всій цій ситуації, що е, вплив Ердогана на позицію росіян щодо зернової угоди в останні дні, е, він відбувся тільки завдяки успішним діям е, Збройних сил України і, в першу чергу, військово-морських сил, які е, фактично вигнали Чорноморський флот з північно-західної частини Чорного моря і, в принципі, і також нанесли ураження його надводним силам, зокрема, і в останній, в останній, скажімо так, під час останньої операції в бухти Севастополя на минулих вихідних.
Ну, чекайте, в бухті Севастополя українська влада не підтверджує, що це, що це за нами, так би мовити, ростуть, росте хвіст цієї операції.
Ну, я офіційно теж не знаю, хто це, але сенс в тому, що е, це була атака спрямована на підрив спроможності корабельного складу Чорноморського флоту. І фактично на сьогодні Чорноморський флот, ну, тобто коли е, тільки починалася розмова про зернову угоду, е, флот Російської Федерації, він, в принципі, активно діяв, е, грубо кажучи, так, напроти Одеси або на, на захід від Кримського півострова. Е, тобто він фізично е, досить спокійно міг е, виходити, і кораблі, і катери Чорноморського флота могли блокувати судноплавство, зупиняти суда, перевіряти їх і так далі. На сьогодні ці можливості Чорноморського флоту, вони суттєво обмежені. І як, до речі, у нас е, е, теж показували е, це інтерв'ю турецького військового експерта французькому телебаченню, по-моєму, в якому він сказав, а як взагалі е, Росія може завадити е, цьому, ну, зерновому коридору? Якими силами? Покажіть мені ці сили. Вони сидять, грубо кажучи, в східній частині Чорного моря зараз і, і звідти не висовуються. І, по-перше, в них достатньо пошкоджених кораблів, що створює, знову ж таки, проблему з виділенням розрахунку сили засобів для проведення навіть такої поліцейської операції з контролю судноплавства. Вот. <clears throat> Це з одного боку. А, а з іншого боку, будь, будь-який російський корабель, який виходить в нашу, скажімо так, частину Чорного моря, він може бути вражений протикорабельними ракетами. Тому е, росіяни можуть діяти тільки авіацією або, е, грубо кажучи, обстрілювати цивільні е, комерційні суда, які вивозять е, збіжжя е, відповідно до рішення і під, е, знову ж таки, протекцію Організації Об'єднаних Націй, що вони мають їх обстрілювати з літаків, бомбами, ракетами або протикорабельними ракетами з берегових комплексів.
Тобто ви маєте на увазі, що це все було пустослів'я з боку Росії, ви маєте на увазі, що це було пустослів'я з боку Росії щодо того, що, ну, ми, мовляв, виходимо з зернової угоди, і це, в принципі, нічого під собою не несло, ніяких наслідків як таких.
Тобто, звичайно, ну, це було все на, на фоні вербальних погроз, можливо, якихось там прихованих погроз там іншого характеру, але е, реальні військові спроможності росіян е, суттєво впливати і обмежувати е, прохід кораблів е, зерновим коридором, вони знижені, і саме цей факт дав е, підстави, наприклад, тому ж самому Ердогану е, досить жорстко поговорити з російським керівництвом і потім представити себе як людину, яка вирішила, вирішила цю проблему і заробити собі балів.
На що, в принципі, і в першу чергу спрямована турецька зовнішня політика в війні Росії проти України. В першу чергу у відстоюванні турецьких інтересів і в підвищенні міжнародного статусу турецького керівництва, в першу чергу Реджепа Ердогана.
Продовжуючи, до речі, тему, як я сказав, ви займаєтеся, власне, чому я і ставлю питання про Туреччину, ви займаєтеся проблематикою Туреччини, ви займаєтеся питанням балканських країн у сенсі воєнних питань. Є така новина напередодні, стосується вона Болгарії, яка дозволила продаж воєнної техніки для України. Щоправда, там ще має пройти певний процес узгодження ще формального, ну, окей, не формального, але погодження уряду має бути отримане. Менше з тим, я думаю, що концептуально це рішення ухвалене у Болгарії щодо продажу воєнної техніки Україні. Наскільки це може бути вагома допомога нашим Збройним силам України, враховуючи те, що у Збройних силах Болгарії справді є на озброєнні старі радянські зразки техніки, якої зараз у нас дуже вже мало залишається, але вона все ще є важливою складовою наших Збройних сил. І зрозуміло, що з інших джерел, як то, наприклад, Білорусь чи Росія, чи де-інде у країнах пострадянського простору, ми черпати її не можемо. Що є на балансі у Болгарії?
В першу чергу хотів би сказати, що зазначене рішення болгарського парламенту, воно важливо не тільки з точки зору того, що ми можемо зараз розраховувати на поставки саме озброєння, військової техніки і боєприпасів, які знаходяться на озброєнні Збройних сил Болгарії, а також виробляються болгарськими підприємствами оборонно-промислового комплексу, але і те, що фактично відбулася зміна політичної позиції Болгарії у війні Росії проти України. До цього Болгарія не підтримувала е, саме питань, е, питання військової допомоги і консолідовану позицію як на рівні Європейського Союзу, так і НАТО. І, в принципі, обмежувалася наданням гуманітарної допомоги. Тобто з такого політики, політика правового, політика психологічного, ідеологічного боку, це досить важливе рішення. Тобто, скажімо так, наших, наших союзників стало більше, і це також буде впливати і на інші країни регіону. Вот. Ну так, в принципі, в Болгарії, що треба сказати, що Болгарія – це країна, не, не дуже, скажімо так, заможна, і, в принципі, до сих пір вона в основному намагається модернізувати і експлуатувати е, ті зразки озброєння військової техніки, які, знову ж таки, е, дісталися їй з, з радянських часів. В той же час Болгарія е, мала е, свою, скажімо так, е, спеціалізацію у спільному військово-промисловому комплексі країн е, Варшавського договору, е, і спеціалізувалася вона, зокрема, на е, випуску боєприпасів до е, всіх систем і калібрів радянського озброєння, як артилерійської, так і стрілецької, важкої стрілецької, тобто кулемети, гранатомети і, і так далі. І в цьому плані е, також для нас це позит... <clears throat> достатньо позитивний, позитивний аспект. Е, ну так, звичайно, в Болгарії є бронетехніка, в Болгарії є е, авіаційна техніка, вертолітна техніка, засоби протиповітряної оборони радянських зразків або сумісних, скажімо так, з радянськими зразками. В принципі, ну, я сумніваюся, що, знову ж таки, в Болгарії є великі е, надлишки озброєння військової техніки, але в рамках, знову ж таки, ми можемо, скоріш за все, побачити тут якусь е, програму е, заміщення, е, як це відбувається, наприклад, з Грецією, коли Болгарія буде отримувати якісь е, натівські зразки озброєння військової техніки від е, тих самих е, німців, французів або, або американців в першу чергу, і в свою чергу передавати нам відповідну кількість е, радянського озброєння. Е, зокрема, це стосується і може стосуватися тої ж самої бойової авіації, тобто на озброєнні е, військово-повітряних сил Болгарії знаходяться як винищувачі міг двадцять дев'ять, так і штурмовики Су двадцять п'ять, і Болгарія ще навіть до російського нападу на Україну вона почала певним чином реалізовувати програму переозброєння на американські еф шістнадцять. Тобто, знову ж таки, гіпотетично ми можемо розраховувати на те, що е, Болгарія буде отримувати американські літаки і, в свою чергу, можливо, передавати нам е, свої винищувачі і штурмовики, які знаходяться у неї на озброєнні.
Насправді така програма реалізовується вже Грецією, так, вони нам свої Б М П старого радянського зразка присилають до України, а взамін отримують мардери вже натівського зразка, відповідні бойові машини піхоти.
Поступово рухаючись до завершення, пане Ігорю, от ви згадали про країни Варшавського договору. Так, чимало, чимало країн справді було під впливом Радянського Союзу і як, напевно, провідної країни у цій, у цьому міждержавному формуванні Росії. Зараз зберігається певний вплив Росії на окремі країни, в тому числі і на Балканах, до речі. Утім, от сьогодні в Російській Федерації День народного єднання. І я бачу там тотальне мракобісся серед середовища їхніх пропагандистів, які говорять, ну не те, що ми тут до Києва скоро мусимо зайти, повернутися і всі будемо дружити разом, але, вочевидь, вони такі ж самі надії десь в себе плекають і щодо колишніх соціалістичних республік, в тому числі Варшавського договору. Втім, якщо так подивитися геополітично-воєнному сенсі, навіть воєнний блок, який був сформований та якби проти НАТО, О Д К Б, Організації договору колективної безпеки, він, по суті, вже свої не виконує серйозних функцій. І, і ми це бачили і у Вірменії, ми це бачили на прикладі багатьох інших країн, окрім Казахстану, коли там були протести, справді О Д К Б себе виправдав, він себе проявив. Відтак, з ким зараз із колишніх друзів, так би мовити, друзів, Росія, як правонаступниця Радянського Союзу, залишається якраз у тісному воєнному контакті, підсумовуючи такий широкий контекст цієї нашої розмови.
Ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про О Д К Б, то в результаті, скажімо так, в результаті е, невдалих бойових дій на території України російських військ і великих втрат, які Росія зазнала, що впливає, зокрема, на е, її військовий потенціал, який е, різко знизився е, з початку її широкомасштабного вторгнення в Україну, е, то, відповідно, е, роль е, О Д К Б як е, якоїсь організації, ну, що треба розуміти, що О Д К Б воно створювалось в першу чергу для того, щоб е, <clears throat> щоб Російська Федерація зберігала і посилювала свій вплив на е, пострадянські країни, в першу чергу на Південному Кавказі і е, в Середній Азії, е, у військово і військово-політичному плані. Що стосується, знову ж таки, країн Середньої або Центральної Азії, як зараз кажуть, то ми спостерігаємо тут різке пере, пере, переорієнтування цих країн публічно, притом на Китай. Тобто, в принципі, знову ж таки, спираючись на падіння воєнної потужності Російської Федерації. Не можна сказати, що Китай сильно посилив свою позицію. Вони до цього були достатньо сильними в регіоні, але він ніколи публічно їх не, не намагався демонструвати. Але керівництво цих країн в своїх виступах вже так засвідчує, що в першу чергу вони починають орієнтуватися на Китай. Ну, а якщо ми говоримо про Південний, Південний Кавказ, а також частково і ту ж саму Центральну Азію, то, звичайно, і позиція Туреччини також починає грати більшу роль в цьому, в цьому регіоні. Роль О Д К Б, вона взагалі наближається до нуля, грубо кажучи. Вот. І таким самим чином ми можемо говорити, що вплив Російської Федерації, в першу чергу, в регіоні Центральної Азії, а також Південного Кавказу, він кардинально знижується.
Угу. Що ж, тим паче, додатковим підтвердженням цьому є зустріч сьогоднішня буквально канцлера Німеччини Олафа Шольца із Сі Цзіньпінем, керівником Китайської Народної Республіки. Відтак, вже нові, скажімо так, модифікації у світі існують, і вони продовжують існувати і будуть існувати без Росії. Я дякую вам, пане Ігорю, що долучилися до нашого ефіру. Це був Ігор Левченко, військовий оглядач Центру дослідження армії, конверсії та роззброєнь. Говорили ми і про союзників Росії, і про те, яких союзників може мати Україна. Дякую вам, шановні глядачі, залишайтеся і слухачі, залишайтеся з Радіо ен ве. Мене звати Василь Пехньо. До нових ефірів.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.